Девід Глассер мав би провести ці вихідні звичайним для нього чином, дивлячись телевізор та поїдаючи снеки вдома. Але натомість він зіткнувся віч-на-віч із лідером місцевої банди Адамом Холлом. Зустріч з Адамом стала для Девіда початком місяців знущань та терору. Ситуація досягла свого піку, коли у серпні дві тисячі одинадцятого Девід і двоє його друзів потрапили у засідку до трьох холоднокровних вбивць, один з яких виглядав як з фільму жахів. Сьогодні ми перемістимося в США, штат Массачусетс, і розглянемо одну з найбільш тривожних справ сучасного трукрайму. Справа є одночасно дуже складною та заплутаною, і, можливо, на початку обличчя Кая Вейовіса налякало вас, але він є не єдиним поганцем у даній історії. Штат Массачусетс, або як його ще називають Олд Бей, хоч і є шостим найменшим штатом, є одним з найбільш густонаселених. Окрім міста Бостон, запеченої квасолі та бейсбольної команди Red Sox, Олд Бей також славиться лідерством у галузі біотехнологічної інженерії, а також високим освітнім та фінансовим рівнем. У східній частині штату знаходиться місто Пітсфілд, яке досить контрастує на фоні інших великих міст. Хоча воно і пропонує достатньо багато можливостей для щасливого та мирного життя, понад десять відсотків населення тут перебуває за межею бідності. У серпні дві тисячі одинадцятого року атлантичний тропічний циклон ураган Айрін поступово насувався на Пітсфілд та інші міста східного узбережжя. Вітри циклону з швидкістю до ста дев'яноста кілометрів на годину залишали за собою велику низку руйнувань, тому багато хто в той день залишився вдома, щоб пережити негоду. Але не всі подбали про свою безпеку того дня. Троє місцевих жителів Пітсфілду – Девід Глассер, Едвард Фремптон та Роберт Чедвелл, шукаючи гострих відчуттів, потрапили у самий його епіцентр. У дві тисячі одинадцятому Девід Глассер та Едвард Фремптон орендували частину будинку в північно-західній частині Пітсфілду. Девіду на той час було сорок чотири, а Едварду п'ятдесят вісім, і вони були дуже хорошими друзями, які завжди підтримували один одного. Обидва чоловіки мали вади розвитку, але завдяки підтримці соціальних служб вони могли жити відносно незалежне життя.
Девід Глассер не мав освіти, але щоб заробити гроші, він продавав металобрухт або підвозив людей на своєму пікапі. Окрім розумових та фізичних вад, Девід також мав цукровий діабет, через який створювалось хибне враження, що він знаходиться у стані алкогольного сп'яніння, через що його незаконно звільнили з минулої роботи. На додачу до списку всіх цих нещасть, родина Девіда відмовилась від нього в дуже молодому віці. Але всі труднощі, що звалились на його плечі, навчили його бути добрим до інших. Сусід Девіда Едвард Фремптон також мав вади розвитку. Він боровся за права людей з обмеженими можливостями та часто приймав участь у навчанні соціальних робітників, розповідаючи їм про всі проблеми, з якими стикався протягом свого життя. Едвард із задоволенням спілкувався з іншими та мав чудове почуття гумору. Так само, як і у випадку з Девідом, родина Едварда покинула його, коли йому було п'ять років. Саме напередодні насування урагану Айрін Девід та Едвард поділились своїми планами стати очевидцями негоди зі своїм другом Робертом Чедвеллом, який жив через дорогу. Роберту було за сорок, і у вільний час він дуже любив ловити рибу та ходити в похід, тому ідея піти подивитись на ураган припала йому до душі. Ураган Айрін мав пройти в ніч з суботи двадцять сьомого на неділю двадцять восьмого серпня, що було ідеальним часом для трьох друзів, адже жоден з них не працював у ті вихідні. Тож вони закупили пива та снеків і з нетерпінням чекали початку шторму. У суботу двадцять сьомого серпня дві тисячі одинадцятого все почалось, здавалося б, добре. Зранку Девід підвіз свого друга у місто і під час цієї поїздки виглядав відносно щасливо. Хоча він висловив деяку стурбованість стосовно того, що через два тижні мав свідчити у суді проти лідера місцевої банди. Пізніше тієї ж суботи Ліза, сусідка по будинку Девіда та Едварда, попросила Девіда перепаркувати його пікап, щоб звільнити місце для її мами, яка завтра мала приїхати в гості. Девід із задоволенням погодився. Ліза відмічала, що у той вечір у будинку на кухні, окрім Девіда, Едварда та Роберта, був ще якийсь четвертий чоловік. І хоча вона не знала, хто був цей незнайомець, вона спокійно пішла до своєї кімнати і лягла спати. Вночі вона кілька разів прокидалась під дивні звуки, але так як довіряла Девіду та Едварду, не вважала за потрібне спуститись вниз перевірити, що там відбувається.
Вранці вона знову пішла до кімнати Девіда, щоб попросити його перепаркувати пікап, але кімната виявилась порожньою. Едварда також ніде не було. Так як Едвард у понеділок, двадцять дев'ятого серпня, не з'явився на зустріч із соціальною робітницею і не відповідав на її дзвінки, вона звернулась до поліції, де згодом склали заяву про зникнення трьох чоловіків – Девіда, Едварда та Роберта. У середу тридцять першого серпня офіцери поліції штату Массачусетс прибули до будинку Девіда та Едварда в пошуках будь-яких зачепок або підказок щодо зниклих безвісти чоловіків. Незадовго після зникнення до відділку почали надходити тривожні повідомлення. Кілька перехожих помітили двох чоловіків, які кидали речі у місцеву річку, яка після шторму була досить швидкою. Один з перехожих також почув, як один з чоловіків сказав, що річка повинна віднести речі достатньо далеко і їх важко буде знайти. Після побаченого перехожі повідомили у поліцію, але на той момент ніхто ще не знав, ким були ці двоє чоловіків. Напередодні зникнення Девід Глассер був серйозно стурбований через свою безпеку, адже через два тижні мав свідчити проти людини на ім'я Адам Холл, лідера місцевої банди Hells Angels, з яким у нього була багаторічна історія зіткнень. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому Адам Холл був засуджений за напад, побиття та носіння небезпечної зброї. За його плечима також були чисельні правопорушення, пов'язані з використанням транспортних засобів. Використовуючи свій статус, він погрожував і навіть фізично розправлявся з тими, хто стояв у нього на шляху. І, на жаль, Девід Глассер виявився не виключенням. Так як Девід заробляв собі на життя, збираючи і продаючи металобрухт, у липні дві тисячі дев'ятого він продав запчастини двигуна, які знайшов покинутими на вулиці. Продавець пізніше впізнав, що ці запчастини належали Адаму Холлу. Дізнавшись про це, Адам не на жарт розлютився і жорстоко побив Девіда. Він також вимагав, щоб Девід віддав йому свій пікап і погрожував, що якщо той повідомить у поліцію, він вб'є його. Ситуація стала для Девіда дуже травмуючою, адже він ніколи не збирався красти щось у Адама, але тому було байдуже. Девід все ж таки звернувся до поліції, яка звинуватила Адама у нападі та залякуванні, а також за зберігання кокаїну, який був знайдений у його будинку під час обшуку.
Адама було заарештовано, але через десять тижнів, тридцятого вересня дві тисячі дев'ятого, його було звільнено після внесення застави у п'ятдесят тисяч доларів. В майбутньому Девід мав виступити у суді і дати свідчення проти Адама, але той не хотів дозволити цьому статись, і тому почав планувати, як дискредитувати Девіда, починаючи від звинувачень його у крадіжці металобрухту до обвинувачення у сексуальному насильстві. Врешті-решт Адам попросив свою дівчину найняти Девіда, щоб той відвіз її до Нью-Йорку. І коли вони приїхали, то вона пішла у місцеву поліцію і доповіла, що він начебто домагався її і погрожував пістолетом. Перед цим Адам також попросив своїх друзів підкласти зброю у пікап Девіда. Поліція негайно заарештувала чоловіка, знайшовши у його пікапі револьвер, а також гаманець дівчини. Зрештою, всі обвинувачення з Девіда було знято, і всі докази привели до того, що його підставив Адам Холл. Він був знову заарештований, і цього разу застава вже була двісті п'ятдесят тисяч доларів. Тож, коли Девід раптово зник того вечора, поліція була глибоко стурбована повідомленнями про чоловіка, який кидав речі у річку, адже той по опису нагадував Адама Холла. Детективи мали всі причини для занепокоєння, адже через два тижні вони знайдуть дещо дуже жахливе. За двадцять кілометрів на південний схід від Пітсфілда знаходиться маленьке місто під назвою Бекет. Один з жителів міста на ім'я Коул проводив на своїй території серйозні роботи з озеленення свого саду. Для цієї роботи він найняв декількох людей, одним з яких був Девід Кейсі. У понеділок двадцять дев'ятого серпня Коул поїхав на роботу о п'ятій ранку і повернувся додому о п'ятій вечора. По поверненню він помітив сліди від екскаватора, які йшли глибоко в ліс. Він запитав у Кейсі, чи переставляв той екскаватор, на що той відповів, що ні. Через кілька днів Коул отримує дзвінок від поліції, яка запитала його, чи не могли б вони обшукати його власність. Так як Коулу не було що приховувати, він, звичайно ж, погодився. Пізніше на його території, у землі на глибині шести метрів, було знайдено тіла Девіда Глассера, Едварда Фремптона та Роберта Чадвелла, а також більше десятка мішків з частинами їх тіл, в одному з яких були усі три голови чоловіків.
Девід Кейсі, який працював у Коула, за кілька днів зізнався поліції, що він допоміг трьом незнайомцям поховати тіла, бо ті погрожували йому смертю. Один з цих незнайомців був Адам Холл. дванадцятого вересня дві тисячі одинадцятого всіх трьох незнайомців було заарештовано за вбивство, викрадення та залякування свідків. На додаток до цього, Девіда Кейсі також було заарештовано за пособництво. Зараз якраз саме час познайомити вас з тим, хто приймав безпосередню участь у вбивстві, та тим, на честь кого назване це відео – Кай Вейовіс. На момент злочину йому було тридцять один, і насправді Кай не є його справжнім іменем. Його справжнє ім'я було Рой Гатфінський, яке у дві тисячі восьмому він юридично змінив на Кай Вейовіс. Існують припущення, що він назвався в честь римського бога Вейовіса та римського імператора Гая Юлія Цезара. Це був не перший арешт Кая. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому його та його колишню дівчину було заарештовано за звинувачення у нападі. Прокурори стверджували, що вони заманили шістнадцятирічну дівчину до мотельного номеру, де зв'язали її, розрізали спину лезом бритви, а потім ритуально злизували її кров, цілуючи один одного. На суді Кай стверджував, що він вампір і поклонник сатані, а також що він п'є власну та чужу кров. Він та його дівчина були засуджені на десять років, однак пробули за ґратами всього три. У дві тисячі шостому його було знову заарештовано за звинувачення у викраденні людей та зберігання наркотиків. За свідченнями, він утримував у заручниках двох стриптизерок у готельному номері. Хоча ці звинувачення були зрештою зняті, Кая все одно відправили назад до в'язниці за порушення умовно-дострокового звільнення. Що виділяло Кая серед інших, так це його характерні риси обличчя. На лобі він мав татуювання шість шість шість, яке, звичайно ж, означало число диявола. Підшкірні імпланти нагадували диявольські роги. Він також мав два пірсинги на переніссі та один, що проходив через носову перегородку. Його вуха були змінені хірургічним шляхом, щоб нагадувати ельфійські, а щоки та шия мали візерунки, нанесені методом скарифікації. Після арешту поліція обшукала будинки усіх трьох підозрюваних. Хоча вони й не знайшли велику кількість доказів, житло Кая викликало у них шок. Він жив за межами Пітсфілду, і всередині будинок був повністю пофарбований у чорний колір, включаючи стіни, підлогу та двері. Пам'ятні речі банди Hells Angels були розкидані по кімнаті, а на стінах висіли анатомічні малюнки з медичних підручників. Це були зображення людських розтинів та ампутацій частин тіла.
Також було знайдено ящики з боєприпасами, фейкові черепа, мобільні телефони без акумуляторів, мачете, тесаки, різні армійські ножі, бейсбольні біти з шипами. Більшість цих знарядь відповідали тим, що були використані проти Девіда, Едварда та Роберта. Всередині металевої коробки детективи знайшли статтю про зникнення трьох чоловіків та їх пошук. Третім співучасником вбивства був сорокачотирирічний Девід Шалу, про якого є досить мало інформації, але відомо, що він також був членом банди Hells Angels. Після арешту всі троє не визнали себе винними, тому мали постати перед судом та присяжними кожен окремо у своєму власному судовому процесі, під час яких було по пазлу складено всю жахливу історію скоєного ними злочину. За декілька місяців до вбивства Адам Холл розповідав Каю та Девіду Шалу, що Девід Глассер має зникнути назавжди. У день зникнення камери відеоспостереження зафіксували Адама Холла, Девіда Шалу та Кая Вейовіса на вулиці, де жив Девід Глассер, якраз за чотири години до його зникнення. Тож, скоріше за все, четвертим чоловіком, який був того вечора на кухні і якого помітила сусідка Девіда та Едварда Ліза, був саме Адам Холл. У той вечір Адам заманив Девіда, Едварда та Роберта до себе у машину і разом зі своїми спільниками відвіз їх у ліс та посеред вируючого урагану холоднокровно вбив всіх трьох. Нападники переслідували лише Девіда Глассера, тому, скоріше за все, Едвард та Роберт просто опинились не в тому місці, не в той час. Тієї ночі усіх трьох чоловіків було закатовано, зарізано і зрештою застрелено. Потім вони відвезли тіла до міста Бекет і примусили Девіда Кейсі заховати тіла під землею за допомогою екскаватора. Пізніше Девід засвідчить, що Адам вихвалявся про скоєне вбивство, а також зазначав, що один з його спільників Кай Вейовіс отримав неабияке задоволення від процесу. У дві тисячі чотирнадцятому Адам Холл був визнаний винним за всіма трьома пунктами – вбивство, викрадення та залякування свідків, та був засуджений до трьох довічних термінів ув'язнення без можливості умовно-дострокового звільнення. Суддя назвав злочин Адама огидним та варварським, тому він більше не заслуговує ні на яку милість від правосуддя. Наступним був Девід Шалу, якого також визнали винним та який отримав такий самий вирок, як і Адам. Кай був третім, хто мав постати перед судом. Його також визнали винним за всіма пунктами, і щойно присяжні озвучили вердикт, Кай закричав «Побачимось у пеклі».
Yeah, I'll see you all in hell too. You remember that. Every one of you, I'll see you in hell.
Наближаючись до завершення, ця історія, яка, незважаючи на свою заплутаність, є досить трагічною та жорстокою. Найгірше те, що жертвами стали троє невинних чоловіків, які зустріли таку жорстоку та безсердечну смерть абсолютно ні за що. Друзі Девіда згадували, що за кілька тижнів до смерті він поводився дуже параноїдально. Він відчував, що за ним мають прийти. Але, на жаль, після звернення до поліції йому було відмовлено у захисті. Найабсурднішим є те, що Девід ніколи не кривдив та не крав нічого у Адама. Він був лише збирачем металобрухту, який би ніколи не забрав те, що належало не йому. Але Адам Холл виявився холоднокровним монстром, який після трьох років терору обрав саме варварський спосіб позбутись Девіда. Дякую, друзі, що додивились це відео до кінця. Якщо вам сподобалось, будь ласка, поставте мені вподобаєчку, а також не забудьте підписатись на цей канал, щоб не пропускати нових випусків. Дякую, що були сьогодні зі мною. До зустрічі у нових випусках. Па-па!